Сьогодні ми повертаємося із вами до нашої коронної теми, до шахраїв із ДП «Документ». От, і взагалі до держави, яка відверто тупо розочаровує в усіх своїх діях. Декларується, ми бачимо тільки якісь високі патріотичні речі, але по факту гівно лється з усіх щелей. Ось такий сьогодні буде треш-випуск. Значить, ДП «Документ» почали видавати ID-картки без коду Резерв Плюс чи або з Дії, ну, котрий можна звідти витягти, для тих, хто оформлював їх до 24.04. Бо, як виявилося, в нашого недолугого керівництва виникла колізія, бо без наявності цього документу, ну, ID-картки, не буде можливості встановити Дію або Резерв Плюс. Ну і, звісно ж, тепер, встановивши Резерв Плюс або зробивши витяг із Дії про військово-обліковий документ, можна було забрати свій закордонний паспорт, замовлений також до 24.04. Хоча оця постанова Сибіги, ви знаєте, вона незаконна, не будемо вже на цьому, вже це все в туалет сходили з цією темою, не те, що їсти її зараз знову. І от на цьому морквинка спереду закінчується і залишається лише та, що позаду. Тобто, чим може обернутися реєстрація в резерві, ми вже обговорювали це неодноразово. Якщо коротко, по-перше, встановлення резерву не гарантує отримання ось цього витягу QR-коду, який може там доказати ваш потрібний статус. В підсумку ви будете зареєстровані в цьому, видасте свої всі дані, але так і не отримаєте паспорт свій, який ви хочете. По-друге, хоч зараз нічого і не відбувається стосовно там електронних повісток, але чи не запровадять їх пізніше, ці електронні повістки через Резерв Плюс та стягнення, можливо, якихось штрафів через цей резерв та інших якихось санкцій за невиконання. Це, звісно, невідомо. В нашій чудо-державі все можливо, бо коли заступник видає якийсь папірець 24 квітня чи коли там, то підпорядковане підприємство, яке підпорядковане міграційній службі, теж йому якось підчиняється. Як це українською слово забув або й не знав. Тобто беззаконня і треш повний. Окей, їдемо далі. Чи варто отримувати ID-картку, поки видають її на загальних підставах? Безумовно, потрібно її отримати, бо, ну, як то кажуть, без бумажки ти какашка. Тому отримувати її потрібно, якщо є така можливість. Чи варто встановлювати Резерв Плюс і отримувати QR-код на закордон, ну, ось цей, щоб отримати закордонний паспорт? Особиста моя заангажована особиста думка, я Резерв Плюс не встановлював і не буду встановлювати. Що стосується Дії, Дія в мене з тих часів, коли вона ще тільки почалася, це там який там 20-й чи 21-й рік, я не пам'ятаю точно. От, і, ну, з самого початку, як Дія почала працювати, я її собі завантажив і вона в мене є. От, тому я собі викрутив ось цей QR-код через Дію. В мене це зайняло 2 хвилини. Дія дійсно Правда, нікуди діть, дуже гарний застосунок. І щодо історії про те, що чи встановлювати Дію, чи не встановлювати Дію. Мені здається, вони спеціально зробили ось цей Резерв Плюс і Дію, тому що Дію, мені здається, вони не будуть зашкварювати, якось очернять, а от там Резерв Плюс і всі оті застосунки, вони, звісно, там можуть творити все, що завгодно. Тому в мене логіка така. Дія в мене, ну, вона вже в мене є, тому я викрутив ось цей документ собі, ось так він виглядає. І як ви бачите, тут в мене порушення облікових даних. І воно, я не знаю, як в усіх, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, в Телеграмі, до речі, вся ця інформація є. Також підписуйтесь на мій Телеграм, тому що там все несеться набагато швидше, я там кружечки часто записую, от, і інформація там більш активно йде. Тому, якщо ви досі не підписані на мій Телеграм, будь ласка, підписуйтесь. І от мені здається, що в усіх чоловіків призовного віку в Дії, наприклад, воно з вересня можна військово-облікові ось ці дані викручувати. І ось в мене одразу з вересня там було порушення. От, дехто, я знаю, встиг, напишіть в коментарях, чи встигли ви отримати свій закордонний паспорт, тому що у вас там порушення облікових даних не було. Але взагалі порушення облікових даних буде у всіх, хто до 16 липня, так, влітку 16 липня, не встановив ось цей Резерв Плюс. Ось така історія. І щоб, звісно, поправити ось ці дані, звісно, потрібно тепер являтися в ТЦК. От. Тобто, коротко підсумовую всю історію. Хрін нам, а не паспорти. Ніяких паспортів ми вже не отримаємо, якщо ось отакий у вас витяг. До речі, мені дуже цікаво, а чому це через Дію, коли витягуєш ось цей документ, він, ось цей QR-код, він з Резерв Плюс. Логінився ти чи не логінився, там, реєструвався в цьому Резерв Плюсі, все одно у вас аккаунт там автоматично созданий. Тому тоді про які порушення ми з вами розмовляємо? Ось тут дуже багато неясних питань. Якщо у вас є цікава інформація стосовно цього, будь ласка, напишіть в коментарях. Це важливо, в мене підгора, в мене паспорта також нема, тому я моніторю цю штуку і мені дуже цікаво. Тому якщо у вас є якась інформація, якісь способи, як це можна зробити, окрім того, що, як ви бачили з мого витягу, що <laughs> занести в Полтаві суму в ТЦК якусь, щоб там поправили і швиденько отримати через шахраїв ДП Документ ось цей паспорт, <laughs> я для себе не бачу ніякого іншого способу якось це зробити. Звісно, ніхто в Україну не поїде, звісно, ніхто в ТЦК не піде. Ось так. Я вам хочу нагадати, як все було. Тобто, спочатку видачі не було взагалі, приблизно 2 тижні наприкінці квітня 2024 року. Потім видавали тільки пільговим категоріям, тобто там інвалідам першої, другої груп і багатодітним татусям. Потім до цих категорій додали моряків і пілотів, але їм видавали тільки з кодом Резерв Плюс або із Дії. От. І потім почали видавати всім, але теж тільки з цим кодом. Але, як ви бачите, код ось цей, він в моєму випадку особистому, він не дійсний, тому що в мене там світяться порушення. І от з такими порушеннями я не можу отримати ось цей паспорт. І я думаю, як більшість із вас, хто мене зараз дивиться. І от я думаю, оцінюючи законність цих всіх дій, в мене ще теплиться надія про те, що <laughs> наступним, можливо, кроком буде, вони почнуть таки видавати всім паспорти навіть без коду, хто отримав, ну, хто оформив його до 24 квітня. Але це тільки надії, ніякої інформації за цим не стоїть. Чи варто ще чекати? Ну, в нас тут виходу з цим, звісно, ніякого нема. Поки діє 24 параграф, актуального закордонного паспорта нам не потрібно. Також, я думаю, поки йдуть воєнні дії в Україні, також 24 параграф будуть продлять. Інше питання там про допомогу. От в Німеччині зараз там вибори, і я більш ніж впевнений, що Bürgergeld, там допомогу по 24 параграфу українцям якось переформатують, ну, взагалі для біженців допомогу в Німеччині переформатують. Тому, ну, особисто мені, я працюю, жінка в мене зараз в декреті, але теж працює, ми не потребуємо ніяких дотацій, тому я розумію, що поки діє 24 параграф, мені актуальний закордонний паспорт, можна сказати, не потрібен. Звісно, в мене будуть незручності, я нікуди не зможу поїхати, там таке інше, але тим паче точно я в Україну не поїду. А припинять 24 параграф, відповідно, коли якісь воєнні дії закінчаться на території України. І, відповідно, постане питання, що, звісно, коли вони закінчаться, воєнний стан приберуть, і, звісно, не буде ніякої мобілізації, і, звісно, якось, <laughs> я думаю, так і так ДП Документ просто мені його видасть там і все. Або, ну, його можна буде якось без проблем вже забрати. Ось такі в мене думки, тому, якщо вам є що додати до цього, напишіть, будь ласка, в коментарях. Сьогодні буде ще один випуск, тому що я готувався до одного. І ось тут вранці, скажімо так, в мене <laughs> підгоріло дуже, тому випуск ось такий записав я для вас. Тому побачимося у наступному випуску.